Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні захотілося мені приготувати піцу. Я давно вже піцу не готувала. От, а піца буде цікава, овочева, з кабачками. Так що додивляйтеся до кінця, записуйте, зберігайте, поширюйте. Дуже легко. Значить так, я беру, це буде рецепт на одну стандартну піцу. Значить так, 150 мл теплої водички, десь 1/4 чайної ложки солі кладу, чайну ложку цукру, можна більше, якщо хтось хоче, 2-3 ложки олії, можна на око, десь 10 грамів дріжджів, теж на око. Це зараз розбовтаю. Борошна треба плюс-мінус 300 грамів. Це зараз я завжди перевіюю борошно. Перевію борошно і буду замішувати тісто. Дівчат, якщо у вас кабачки є, то всі інші інгредієнти у вас знайдуться. Все буде добре. Якщо вам треба одразу 2-3 порції, то все помножте. Так, дівчата, борошно я в процесі потрошку підвіваю, замішую, і тоді я точно впевнена, що все вийде. Все буде добре. Замішую таке легке, не забите тісто, таке еластичне, щоб воно було. А тісто я вже вимісила, воно таке гарне, еластичне. Ось таке. Не забите, дівчата, таке гарненьке. Тепер я його кладу відпочивати, накриваю плівкою. Це для того, щоб не обвітрилося. І залишаю на 30 хвилин, хай відпочиває. Пройшло більше, ніж півгодинки. Це тісто можна ставити навіть і в холодильник. І до завтра, щоб воно стояло. Я викладаю його на поверхню і розкачую, як звичайно, класично для піци. На таку форму. Можна квадрат, але бажано тонесенько розкачувати. Буває, піцу роблять піцею, а буває, роблять пиріг. Все дуже легко. Ось так. Можна ще віночок зробити. Хто любить, той робить віночок. Приблизно якось отак. Защіпувати треба.
Це за бажанням. Беру ось так соус. Соус беріть любий, хто який хоче. Десь 2 ложки. Трішки олійки. Розмазую я соус. Це в мене такий, у мене з баночки такий. Звичайний. Приправу до піци. У мене піца, значить приправу до піци. Тепер беру кабачок. Сьогодні, дівчата, овочева піца, але дуже смачна. Це я кабачок так тонесенькими такими слайсами ріжу. Може, хтось здивується, але нічого нема дивного. Тут лише буде смачно. Дівчата, я в піцерії працювала 2 роки, так що я трішки розуміюся. Розкладаю. Ось так. Ось так розклала. В кого є грибочки, сьогодні Маринка обходила всі магазини. Сьогодні ще не було ніде грибочків, то в мене буде без грибочків. Я оце поріжу зараз помідор і теж сюди зверху викладаю. Дівчатка, ви зрозуміли, можна сюди грибочки, можна кукурузу, можна все, що забажаєте. Я знов трішки потрушу спеції приправкою, бо щоб придати смаку, сіль, щоб відчувалася. Так, тепер можна сюди покласти ще відвареного якогось там курячого філе, чи там ще щось. Можна ковбаски, якщо в когось вона є. В мене зараз нема ні грибів, ні ковбаси, нічого. Це кабачки, помідори, але сир треба. Сир тут нічого не замінить. Ось у мене сир, це в мене сулугуні, кажись, чи бринза, а це сулугуні. Ну, в общем, сир. Зараз я потру сир, який є. Сиру треба не менше, ніж 150 грамів. Більше можна, а менше то ж уже сир треба. В любу піцу сир треба. Так. І оце я так зараз щедро покладу сиру сюди і ставлю в духовку випікатися 200 градусів, не знаю, може хвилин 15, але треба дивитися. Піца вже готова. Хто любить зверху зелень, кладіть. Ось така, дівчатка, піца вийшла. Пахне дуже смачно. А тепер скуштуємо. Смачно. Цікавий такий овочевий смак. Я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі!